Усім привіт! Копаємо картоплю з сімейним подрядом. Казали, діти не допомагають. Саме більше Іван.
А.
Саме більше допомагаєш, правда?
Ну да, я самий
А,
сильний.
біла в нас картопля, такий врожай. От, ніби нічого, правда, не такий, який в інтернеті показують, що тако вся всипана лежить. Але як для нас, то це і так гарно. От, треба, немає в нас таких сортів, напевно, що не знаємо обробітку. Але з чим стикнулися? Стикнулися з невеличкою проблемкою. Копали Юрин дядько з копалкою такою, що вібрує ось так, взад-вперед, то картопля так гарно собі стелиться. Але <laughs> приїхав, два рядки прокопав і зламався. Та й поїхав додому. Та взяв Юра іншу копалку, ту, що привіз позичену. От, та вона ось так трусить. На боки, та ото трішки таке виходить, ну ніби копано все одно, що стрілою. Потрібно ще картоплю. Після тої копалки то йдеш таку картоплю вже збираєш, ти на тому все. А після ось цієї копалки то отак збираємо і мусимо отакого оце ще згорнути, згортати і ой, то оце так горнемо, підгортаємо ось так і оце тако збираємо. От, ну нічого, сьогодні скільки сьогодні прокопаємо, трішки завтра прокопаємо, то якось помаленьку викопаємо. Висипаємо відразу на прицеп, на причіпок, так як завжди щороку робимо. О, то це ось, в принципі, отаку картоплю зараз маємо білу, тут голландська і ще біла, ще якась є така більша, менша. От, дрібненької мало в цій картоплі. Ну, вже туди перейдемо на червону, не знаю. Сьогодні, напевно, що ні, напевно, що туди вже дійдемо завтра. От, бо це ж хочемо так, щоб була окремо. То таке, трішки є вже підгниває, трішки є ще пошкрабується. Але взагалом вже, в принципі, можна копати. О, це щоб цим хазяйкам усе по відрі. Дзьоб. То що тут їй було б збирати цю картоплю? Ідуть взаді всіх, деруться. О, дівота! Ви не можете повкладатися вже там, де картопля копана, га? Трав кластися вздовж рядок з картоплею і оце таке робити. О, якої викупується. От. Так. Прийшов перекусик невеличкий. Що ти там купив?
Праники, цукерки.
Он до сітро, он до батька одне, і в мене одне.
Тебе мінералка, батька сітро. А що ти тільки що казав?
Що?
Що ти тільки що казав?
Кому?
Ну тільки що, що ти що далі будеш робити?
Я?
Да.
Їсти цукерки?
А картоплю збирати?
Ні-ні-ні, я втомився.
Коли встиг?
Я з магазину цілих повних дві бутилки води та ще в пакета, який важить теж десь кілограм.
Дай ну то пакета сюди.
Франки.
О, печиво, цукерки.
Там одні франки.
Таке печиво, сяке печиво.
Одне до... Оце більше, там де більше печеньок, вони дешевше стали, а там де менше, вони просто шоколадом, то дорожче.
А, ну то шоколадом, то вони смачніші, напевно. Давай сюди воду.
Ось бо.
Куди йдеш?
Спати.
Цукерка їж.
Він без м'яса.
Цукерок без м'яса. Яке спати? Я ще картоплі лан стоїть
Ще до Нового року далеко.
до Нового року. Вам то таке, викопаєте й закінчилось. А мамі ще перебирай собі.
До весни теж далеко.
Думаєш, весною дорожче буде?
Бо я що, садив її на здачу чи що?
А що?
Не стоїть вона то, що я коло неї здоров'я гнув, а хтось їв на халяву.
Отак. А я вже настроїлася, картоплі не здаємо. Багато заживемо. А, да, буряки, да, буряки. Взявши, прокопав радок тут, де вже картопля червона і всяка. То що хочу сказати? Що теж така расненька, може нема такої там більшої, щоб білої, де-не-де. Але все рівно, ну така, непогана. Гарна росна. Одним словом, зараз білої ми дозбируємо вже два останні рядки. І вже сьогодні, напевно, що збирати не будемо. А може хіба цю окремо мішки? Я не знаю зараз, як його все оприділитися. Ми хочемо білу висипати окремо, потім цю десь окремо. От. То будемо бачити, як воно буде. То покажу, що там накопалося білої. Гарує з прицепом, туди-сюди крутить, розвернутися не може. А казав, скільки там, скільки там. А ну, куди попхав квітки?
А, квочка своє стадо веде напроти. Не можу поняти, що ще то задом наперед розвертає другою стороною. А, я зрозуміла, поїхав аж нам туди до межі. Там просто твердіше, тому що буксує тут на виораному трактор. Аж дійшло до мене, що це він робить. Оце тепер зараз розвернеться. О, все, пішов. Так, ну що сказати, отако, якби щоб було видно. Отак, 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 ось так. От. Отакий, ну, прицепчик не з гіркою, а такий в бортики. Оце ми з 10 рядків білої картоплі накопали. Тепер думали, сидьте, зараз дам. Тепер думку стали гадати, що це його робити. Завтра хочемо докопати ту. Це з 10 рядків. От, перед тим ще викопували 4, вона стоїть в мішках, то інакша. А те далі у всякої лишилося ще 19 рядків. То тепер, одним словом, виходить, ну, 10 рядків, а 19 рядків, то я так думаю, дасть Бог, то там буде більше картоплі. Значить, що думали? Що думали, що придумали зробити? Підточив прицепа попід хліви. Зараз ось цю білу, куди отут планували висипати. Зараз її помаленьку її з прицепчика знімемо, не перебираючи. Просто так перенесу, перекидаємо, буду набирати, допомагати так, щоб звільнити прицеп. От, і щоб вже на завтра був прицеп вільний. Завтра плануємо докопувати решту картоплі. Оце така робота ще на сьогодні предстоїть. От, та й розказує мені Юра, що ніхто в тебе такої картоплі не буде брати, а якщо буде брати, то вона буде недорога. Тому що виявляється, що як перебирають, як беруться, вже він там з кимось там питав, знавав. Одним словом, треба, щоб картопля ж була ось така гладюсінька. І навіть, щоб ще й отаких вічок там не було. А де вічка, діти, ви мені скажіть? Бо це якщо отакі там вічка вважаються, ці дірочки, то це вже йде дешевше. Ну, одним словом, якщо вся ось така, як мита, велика, без ніде, без ніякого вам, без ніде нічого, то така у нас по 8, ще не дорожчала нікуди. От, якщо вже ось така, ви дивіться, гарна ж картоплина, велика. Але бачите, яка вона така шкірочка шершава. Тут немає ніяких, ні оцих, ні бородавок, як ото кажеться, ніяких, нічого на ній немає, просто така шкірка шершава. То ця картопля вже буде по 7, по 6, як собі схочуть. От. А якщо ще одне знайти, щоб таки показував мені, Ну, ну десь от приблизно отака. Якщо ще з такими вічками глибокими картопля, то така картопля, ну, точно по 6 не дорожча. От. То каже до мене так, <laughs> перебирай, не морочи голови, лишай картоплю на їжу. На їжу, до речі, ця картопля дуже добра. От, вона така швидко розварюється, така ніби відразу із маслом. І така, ну, хороша, хороша картопля. У мене дівчата казали, мамо, такої картоплі треба більше садити. Оце ж ми через то її цього року отак і посадили, щоб це, знаєте, вже зібрати. Ну, по максимуму будемо на їжу лишати ось цю. Якщо посадковий матеріал відберемо, не знаю, сіток 4-5. От, а то їсти і, ну, таке, може, що там і виберу, щоб здати, розумієте. А то, слухайте, оце ще таке, оце ще так перебирають. Я вже не знаю, як цю картоплю вирощувати, де її брати сорт. Ну, дивлюся, в інтернеті люди копають. Ну, доволі такі сорти дуже гарні, я не таких ще не чула. І так вона, ну, гарна. Ну, от що, подивіться, ну от картоплина, ну, гарна, здорова картоплина. Ну, то що я зроблю, що в неї вічка? Ну, з вічками картопля. Ні, така картопля не, одним словом, дешевше, як стоїть ціна максимум. Максимум це 8 гривень, а така буде дешевше трішки. Ну що зробиш? Що маємо, те маємо. Я так розумію, що ось так повинна бути, бачите? Отака. Ну, оце така, собі на насіння можна відбирати, але справа в тім, що отака повинна бути. Білюсінька, гладюсінька, без вічок, то це ще без ямок, то це ще ось така по 8, якщо ще вона велика. О. Одним словом, да, така у нас сьогодні праця. Перенесемо ми помаленьку прицепчик. Спершу піду свиней нагодую, підемо якоїсь кави зробимо, вип'ємо. Я свиня по кабачки, ти мені зроби кави.
Нема мені що робити. Буду тобі каву ще ходити робити.
Я вже людям розказала, як нас картоплю приймають.
Я.
Ну як, та шершава, та з вічками, та <laughs> з ніжками, та з рожками.
Ця ось до гразна. Все.
Ні, то вона, то, що ти не дивися, що вона ж буде перебиратися, то вона що тут, а вона ж суха, воно ж собі раз-два, ти воно посипалося, цей пісок.
Все.
От, то воно таке, але ж, от мені цікаво, де знайти такої картоплі, отакої, як це вони хочуть, тільки ще й великої. Не можу зрозуміти. Ну нема такої. Нас принаймні. Мов людей є. Мов ми щось не розбираємося в цьому житті. Що ти велика, гарна, а що?
Ну, бач, вона шершава. Все, це 5 гривень картопля.
Шершава. 6 ти казав. Не прибідняйся вже.
Мало що я кажу.
<laughs> І диви, взяв, кинув і мені от побив. От може її хтось взяв би за 7, то ти її вже взяв і розбив.
Її ще аби хто взяв тобі за 2 гривні. Ще скажуть, ми не беремо, відправлять.
Так, треба бути оптимістом, якось воно буде.
Песиміст.
<laughs> Марія! О, Марія каву вже несе, я саме хотіла гукати, став чайника. То давай каву поп'ємо з татом, ти будемо далі працювати. Все, друзі, вам гарного дня, ми кавуємо і далі працюємо.
Ти ж.